Так. Для жінки 50 то не роки. Так, їй за 50, та що із того? Її роки їй личать навпаки, чарівніше не знайдете нікого. Коли у жінки молода душа, їй зовсім не потрібно молодиться. Її роки нікуди не спішать, лежать собі у шафі на полицях. Вони її минають стороною. Ця жінка, як господній оберіг. Душевною чарує глибиною, а не грудьми чи довжиною ніг. Вона бере своєю чистотою, душевністю такі її літа. Здається, недоторкано святою, хоча насправді штучка іще та. Вина хмільніше, та й за мед солодше. Тепер хай знають всі чоловіки, з роками така жінка все молодше. Для жінки 50 то не роки. Дякую, не збився.